Дівчатка, привіт! Зараз зроблю коротенький огляд на наш топовий клей Bomb. Найголовніші переваги: він неймовірно чорний, підходить для класичного нарощення, так підходить і для об'ємного. Добре адаптується та підлаштовується під мікроклімат приміщення, у якому працює майстер, незалежності в якій країні ви працюєте. Клей не викликає алергії, фіксує війки дуже швидко, має гарантовану носку до семи тижнів. Навіть я, от, наприклад, з війками ходжу, я їх не дуже бережу, але півтора місяці я можу ходити з війками з цим клеєм легко.
Зверніть увагу, зараз на відео я буду фіксувати клеєм війки у різному положенні, і він одразу їх схоплює. Це каже про те, що клей дуже швидкий і війки стають нерухомі. Зверніть увагу, усі війки в різному положенні одразу зафіксовані клеєм. Тобто він дуже швидкий. Нагадую, що до кожного клею ми комплектуємо термопак, голочку, носик та поглинач вологи.